Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували, минулося, постали могили побуті. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку мед-горілку поставцем кружляла. Було добре коли жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трошки спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає здовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то буть роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине.